Всім доброго дня і мирного неба. Хочемо показати роботу своїм міні-трактором Сінтаєм весняну оранку. Поле було в оренді. Три роки підряд дискували, ніхто не воров. Твердовато, мокровато, трошки зеленовато, але ремінчик помаленьку, потихеньку зриває верхню шкірку, потім пустимо культиватор, засіємо і щось буде родилося. Поле тяжке, трошки є рівнинки, а тут все решту горбик. Там під лісом в долині взагалі мокровато. Якби була блокировка, було б добре, але та як нема, добре та і є. Тракторець свої грошей вартує, невеликі гроші коштує, але роботу робить. Цього року вже закультивував ним поверх три гектари. Це тут, коли більший пирій дати кукурудзи і скропити гербіцидом, а нижче сюди до лісочку, то дати гарбуза половину. Можна видіти, яка оранка. Тяжковата, але помаленьку, потихеньку. Як купляли цей тракторець, думали, що він ворати не буде. Але подививши трохи відео Романа Ворона, вже не раз дзвонилося з ним і він підказував багато що робити коло нього. Чуть-чуть нагрузили його, подивилися чуть-чуть до мотора, дещо порегулювали, там вприск якийсь є і момент вприску. І на даний час працює сінтайчик.
Ще би чуть-чуть йому грузу додати більше. Але і на сім добре. Кого буде цікавитися, тракторець продається. Може бути і з навісним, навісне саморобне. Є культиватор, прицеп, рівчики нарізати під картоплю, оприскувач саморобний на сто літр. Ще знімемо потім чуть-чуть пізніше, будемо вдома. Ближче, що він собою має, який він є ближче. Зараз і в болоті, і в порохах треба помити трошки це, привести його до людського вигляду. Але і так в основному мотор практично, можна сказати, чистий. Там, де чуть-чуть солярка розділялася, то це не, не, не критичне і не це, а так потікань сильних нема на ньому.
Так, так. Відкрити капот ще.
Угу.
Я знімаю десь тако щось тому біля гідравліки. Я, я тут.
Ще би голосніше казав. <laughs> Ков ще би голосніше казав.
Але так поставив би генератор, було файно видно.
Не переживай, що видно.
О.
Ну ж.
Виключи, виключи, стій.
Чекай. Ти бери розказуй.
Що ж скажеш? Продається трактор. Давай буду знімати, буду казати. Чуєш?
М.
Давай.
Та ти можеш стояти збоку.
Ну, ну то ви сюди став під удар на дощ.